Килимки ДОГ – прості, лаконічні, класичні речі, вони незамінні в буденному житті хвостика. Текстиль, тканина Оксфорд з високим показником щільності плетіння. Її використовують при виготовленні аксесуарів для полювання та туризму. Тканина розрахована на активні та великі навантаження. Практичність килимка неймовірна. У спеку використовуємо замість лежачка чи будиночка. Прямий потік повітря, мінімальний наповнювач, гіпоалергенний синтепон середньої щільності. В прохолодну пору гріє, але не парить, не шкодить красі шерсті та разом з тим захищає від протягів. На відпочинку. Легке та персональне місце для хвостика можна взяти на вікенд, пікнік, у відпустку. При переїздах та мандрівках такий килим захистить і автосалон, і купе потяга. Мобільність. Скрутили в рулон, зафіксували тримачами, займає мінімум вільного місця, важить, як миска для харчування. Стьобана смужками поверхня не деформується від ваги та створює додатковий затишок для відпочинку. Догляд. Ручне або автоматичне прання в режимі делікат. Модель ДОГ двостороння з різним оформленням поверхонь. Одна з яскравим малюнком відбитків лапок. Принт стильний та з позитивним настроєм. Друга однотонна, стримана, шоколадного відтінку. Тож не лишайте хвостатих комфорту, затишку та кайфу. Розвалитися всім тілом, лапами, догори чи вбік, як собаче серце забажає.